Всім привіт! І ви на каналі Anya and Colors. І сьогодні я вам розповім, як же зробити таку прекрасну кімнатку для своєї іграшки. Не, не якої можна і любої іграшки взагалі. Ось таку кімнатку, як зробити, і де я взяла ці речі, і як взагалі її можна зробити. Тому давайте почнемо з цього куточка. До речі, кімнатка в мене в білому стилі, тому що в мене канал в білому стилі. До речі, грудень закінчиться, тому у січень буде в іншому кольорі. І, можливо, ви вже навіть дізнаєтеся, в якому кольорі, тому що я і хочу сказати, що з тридцять першого грудня по там пройде дві, оце, оцей тридцять перше грудня, там середа буде, ота неділя і ще одна неділя, я, мабуть, не буду виставляти ніяких відео, тому що я е, поїду е, до бабусі дідуся, і там в мене не буде такої можливості, щоб виставити відео. Тому вибачайте, але потім, звичайно ж, будуть відео, і їх буде дуже багато. Але, можливо, і будуть, я не знаю. Але, мабуть, ні, тому вибачайте. Тому давайте почнемо з цього куточка, як і завжди. Тут у нас наша Міла спить. Вона піде поки що погуляє. І перше, це отака м'яка іграшка, яка може використовуватися як подушечка або як отака іграшка для іграшки. Я її колись зробила в п'ятому класі для... На, по технологіях. Якщо ви в п'ятому класі або там в шостому, ви, мабуть, повинні робити такі іграшки м'які. Але якщо ж вас не звели разом з хлопцями, тому що я разом з хлопцями і я не роблю вже таке з тканини, не шью, тому що ми разом з хлопцями. Наш клас технологій нероздільний. Тому, але ви можете також зробити, якщо ви в п'ятому класі, там дівчатка, то можете зробити, в інтернеті теж можете зробити. Але якщо вам ліньки отаке шити, і вас немає, ви можете зробити отакий сквіш, який теж такий м'який може бути, і використовуватися як подушечка. Дуже класний варіант. От такий сквіш в мене є на каналі, взагалі в мене дуже вже багато сквішів. Спочатку в мене було не багато їх, але тепер багато, особливо білих таких красивеньких. Тому це на ваш вибір. Також у мене тут також подушечки, які я ніколи не прибираю. Це такі радуга, ой, веселка, вибачаюсь, і отакі хмаринки. Це мені зробила подружка такі подушечки, вони із тканини.
Далі, насчет лампи, ви можете поставити ось такий фонарик. Фонарик, як лампа, якщо у вас є такий ненужний якийсь фонаричок або світильничок, то можете поставити в свою кімнатку. А також я зробила буковку М з такої стрічечки. Можете теж робити і вирізати таке сердечко. Або можете просто якісь просто буковку там з паперу зробити. Ну, думаю, це не проблема, якщо ви захочете. Далі на, на плакатиках ми зупинимося. Тут моє фото. Далі тут ось така якби телевізор. Я зробила зі скотча, це сторона клейка, а отам не клейка. І ось такий мультик вона дивиться про Маквінов. Така карточка. Її можна витягувати і можна поставити якийсь інший мультик. Далі отака в мене тут, трошечки тут грязненько, да. Це від прошлих стікерів, вони мене чуть-чуть не відліпилися нормально, тому вибачайте. Ось такий от новорічний у мене був настрій. Та взагалі новорічний настрій. Зараз в усіх, думаю, тому що скоро новий рік. Буквально через два дня. Тому будемо його зустрічати. Буквально через один день будемо зустрічати вже. Оцей день ми не вважаємо вже. Далі, отут, ой, далі кажу. Ось тут у мене такий Merry Christmas, може не дуже видно, така стікер. І тут такий Санта в віночку, калина, такий наш льодяник і сніжинка. Думаю, можете купити такі стікери де завгодно, або якщо у вас є якісь, і повісити отакий новорічний настрій. Далі у мене ось така от кімнатка, тут у мене бібліотека. Це я сама клеїла. Таку кімнатку можна купити в Аврорі, там є і більше, і взагалі там багато таких, особливо таких собачок. Це в мене бібліотека, я якби зробила, як будто це кімнатка Міли, яка вона грається там, типу, зі своїми собачками. Ну, типу, така в мене фантазія. Ось так. І також у мене тут є отака ялиночка. Це в мене взагалі-то е, приклеєна, вона це не наліпка, і в мене як будто тут стоїть ялиночка. Ну, але це наклейка. Ну, давайте, ну, я так зробила, що як будто це ялиночка. Таку наклейку приклеїла, і можете, якщо ви не хочете там робити якусь об'ємну, типу, ту, щоб ставити, типу, ви можете просто наклеїти, якщо у вас є такі наліпки. Якщо у вас є така наліпка ялиночки, то можете наклеїти, у вас буде ялиночка. Далі у мене тут такий Олаф. Хто знає Олафа, напишіть якого мультфільму, я думаю, всі знають його. І в мене тут такі ось біленькі шарики, як будто це сніжок, типа. І далі в мене тут такий акваріум, такий рибка, яка тут плаває. Рибку я не знаю, де ви можете взяти, хіба що зв'язати, або можете з резиночок, наприклад. Ну, якщо чесно, я не знаю. Ну, можете якісь там, якщо у вас є там із кіндера, якісь такі рибки, може такі, не знаю.
На рибку я, якщо чесно, не знаю, що вам робити. І над украшенням такі от бусинки я посипала там всякі. А йомочка для акваріума, думаю, думаю, навіть чашечка якась підійде, склянка якась підійде. Або там пластмасова може підійти. Я знайшла отаку от штучку. І водичка. Налила водичку, і у вас такий акваріум з рибкою. Далі ви можете в свою кімнатку поставити якісь коробочки, там, типу косметику, там такі органайзери. І можете покласти такі красиві штучки, якісь там, наприклад, така в мене мишка, ось такі ці бусинки я ось сюди в акваріум насипала. І от такі можете сквіші зробити, щоб не красиво, там якісь стоячі фігурки, у мене теж на каналі багато таких. Ось такий, наприклад, сквіш тюлень. Дуже класний, кстати. Далі тут у нас отакий органайзер. Можете покласти тут, якщо у вас є такі органайзери, можете покласти там всякі ручки, які вам потрібні. Там, типа, красиві. Тут у мене зайчик, такий метелик. І ще такі світящі ручки, якщо у вас вони закончилися, там покупали, вона, наприклад, вам, у вас закончила і списалася, то вона може використовуватися вам як лампа, типа світильник. Кстати, дуже класна ідея. Типа така от ручка світильника. І у вас, типа, така світильник в кімнаті, или фонарик, наприклад. І ще в мене такі от сережечки тут. Ось так от. Далі стол ви можете просто приклеїти на скотч і щось під нього підставити, то щоб не, не впав. Наприклад, у мене це клей олівці, які закончились. Вони мене цей стол держать, якби, типа. І ось я скотчем його приклеїла так. На столі можете покласти такі маленькі фігурки з кіндера. Я, кстати, оці карточки в мене із... щоб оце, типу, в телевізор вставляти. Да, оці карточки, оце вони. Далі, може, якісь у мене тут, типу, сніжинки, оце, типу, шарики якісь. У мене така от лебідь тут. От такі, от, типа, можете і зробити з повітряного пластиліна всякі фігурки. У мене тут такий лебідь стоїть. Така от якась принцеса. Такі, типа, лошадочка. Оце, типа, такий сніговичок тут теж з кіндера попався. Отакий от зайчик, така от штучка якась, типа, їздить що-то. Якісь такі штучки непонятні. А це, до речі, зараз улюблена ігруш... Да, ігрушка Міли. Такий от тюлень класний, вона його дуже любить. І от так от може стоять, типа. Отак. От. Ой, блін. Та, блін, не стоїть. Ну, в общем, не важно. Вот такий от тюлень. І тут у мене ще така от сніжинка, от такі от шарики, типа тоже сніжинки. От такий от класний сніговичок я сделала, вирізала такі от сніговичка. І тут така пробочка, і тут пластиліна, щоб він типа не падав. І от такий сніговичок. Ну, правда, він все равно на другу сторону перекачується. Такий классный снеговичок. Тоже можете сделать, кстати. Думаю, процесс вам понят.
І ще така от у мене вареник, типа. Типа вареник такий прикольний. Прикольний вареник з повітряного пластиліна зробила. От тут у Міли така от траса машинки. Тоже якийсь такий бомбончик. І ще в мене тут така, типа, вішалочка. До речі, це вішалочка з носков. Я знаю, що носки висять на такі вішалочки. І тепер в мене тут така вішалочка і мої браслетики з бісера. Браслетик і от таке колечко тут висить. А це сумочка Міла. І ще в мене тут такі класні плакатики, які я теж сама зробила. Оці, до речі, оцей тюлень я такого зробила сама. Тут у мене просто від другого стікера ще осталось. Тут у мене такий тюлень. І отакий зайчик. До речі, ці стікери можете подивитися на каналі, як їх зробити. Ну, а це Дід Мороз. Ой, Санта Клаус. Санта Клаус вже я його купила. Наклейку таку. Ну, а на цьому все. Наш румтурчик якби подійшов до кінця. А, ще під низом такі от у мене штучки і от такий стульчик. З картона зробила і отаку паличку. Можете просто без цієї штучки. Штучку я десь знайшла, або можете тканину його просто обклеїти. Ну, якби можете щось придумати. І отут під стульчик, під столом у мене теж такі от ігрушки всякі, і рюкзачок Мілан. А на цьому все. Наш якби румтурчик на кімнатку закінчено. Тому підписуйтесь на канал, бо тут багато цікавого, як, як ви вже зрозуміли. І ставте лайк за кімнатку, бо я дуже старалася. І на цьому все. Всім па-па-па-па. Па-па-па-па. Я пішла. Посплю ще.